Василь, армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом зі Львівської області, піхотинець-штурмовик. До армійських лав доєднався по мобілізації в 2024 році. На розподільчому пункті пристав на пропозицію стати частиною саме десантно-штурмових військ. До того мав досвід строкової служби. В 2004-2005 році служив у Луганську, в лавах частини Нацгвардії №3035. Після БЗВП та вишколів брав участь в боях із ворогом на Харківському напрямку. В одному з них отримав кульове поранення. Василь – мешканець Львівської області. В 2024 році долучився до лав десантно-штурмових військ ЗСУ, адже саме тут бачив можливості для своєї самореалізації та ефективного виконання військових наказів.
Я був призваний у 24-му році на службу, мобілізований. І попав на ОЗП обласне <clears throat> до одного такого офіцера, який відібрав мене, поговорив з ними, і мені сподобалося, як він представляє свої війська, представляє свою бригаду. Ну і я з ним договорився, що буду йти в його бригаду. І він курирував мене ціле БЗВП. Ну, вів, щоб я прийшов в його бригаду. Був у 2004, з 2004 по 2005 рік я служив в Луганську. ВВ тоді називалося МВС, 3035 частина. Стрілець, снайпер тоді я був. Були бойові завдання, був конвоїром я в ті часи. На конвої служив, на потязі перевозили, на автозаках перевозили арештантів. І так пройшли мої 1,5 роки служби. Освіжали, ну, спочатку вивчали ази зброї, потім навчали штурмові, як штурмувати, як правильно поводити себе в зброї, як йти одиницями, двойками, тройками. Ну, в більшості все штурмове. Навчання на БЗВП виходить штурмове. І навчитись використання зброї, кулеметів, гранат, РПГ. Психологічна смуга, ну, я до неї готовий не був, але емоційно, щоб... Я би не сказав, що вона є психологічно якось зламала мене. Просто <laughs> в кінці була задишка і я лежав. <laughs> А емоційно я сміявся, я був задоволений, хлопці були задоволені, бо пройшли психполосу. І, ну, було досить Як це сказати правильно, позитивний. Позитивний. Ну, я би не сказав, що це була одна негативність. Стояли інструктора і не давали тобі нормально проходити психполосу. Спеціально було задумано, щоб ти зламався, заштопорило тебе, ти став, задумався, що тобі треба робити далі. І т.д. і т.п. Ну, блін, бували такі що випадки, що в нас штопорило, і мене штопорило, ну, всіх. Бо це перша психполоса, вона завжди, вона не проходиться отако. Її, щоб пройти отак, треба тренувати і знати, що ти будеш проходити. А вона проходилася невідомо. І тому штопорило хлопці, але нічого, пройшли. Всі задоволені, інструктора сказали, нормально, пройшли. <laughs> Нормально, задовільно, нормально, задовільно. Отак. Проходиться одна всередині і друга в кінці курсу БЗВП ми проходили. Там є вихід в поле, тренування в окопах, потім йде стрільба, після, ну, це на 3 сутки. Вихід в поле, тренування окопів, окопуєтеся, маскируєтеся, потім вихід на полігон, стрільба, і вже на третій день психполоса. Проходження другої психполоси.
Після проходження БЗВП та вишколів за наказом командування відправився разом із побратимами на дотепер гарячий напрямок – Харківський. Там довелось зіштовхнутися із ворогом майже впритул. Там же отримав кульове поранення.
Перші мої бойові завдання, ну, приходили, як то кажуть, дуже легко, дуже просто, нічого в мене не було, ні сутичок, ні стрільб, ні нічого. Ну, у мене проходили перші завдання такі. А от останнє, у мене була сутичка з підом, так сказати, і з ворогом, і мене в ній поранили останній раз. Останній мій вихід мене і поранили. Оце я хіба після поранення, після лікування, і приїхав на ППД, і зараз обратно в підрозділ свій. Дуже близько підійшли. Ворог заліз в підвал, і ми хотіли його зачистити, заштурмувати. Ну, не вийшло, мене поранили. І прийшлося працювати вже після цього дронами. І дронами ми зачистили їх. Це були звичайні війська, якщо я не помиляюся. Це не були десантники, це були звичайні війська, бо задача стоїть завжди підбирати документи, якщо є можливість.
Документи вбитих ворогів. Я не дивився, це були, ну, в мене окрема людина за це відповідала, вона підібрала документи, зібрала. Я не дивився ці документи, воно мені не потрібно. Він вже не інтересний, він вже 200. Кожен солдат чимось ціниться. Немає різниці, ну, чи він в ДШВ, чи він в піхоті, чи він в морській піхоті, чи він в ССО, чи він в ГУРі. Це солдат. Когось там просто вища кваліфікація військова і все. А так вони всі напереді, вони всі одинакові. Ми всі одинакові. Немає різниці, хто ти, звідки ти. Що там можна отримати кулю і задвохсотитись, що там можна отримати кулю і затрьохсотитись або скидом. Я не бачу різниці, для мене немає різниці.